И так, и всем привет, ребята, сегодня я покажу, е, як знайти е, Санта, бо- ну, Санта, да, большого камерамена, да. Но перед началом поставте ось де лайк, подписку. Все, лайк нажаний, подписка тоже нажата. Все. Ось де фотка, ось цього, да, ми знайдемо. А ось де, ну і все. Ми починаємо. Так, я візьму великого когось. Ім'я камерамена тут. Юху. Подиві... Да, ось де. Подивіться в цей ролик, де я гуляю самому ось де. М. Так, ось сюди доходимо і ось сюди запрыгуємо. А, ну ні, ось тут. Так, ось тут. Так. Так, опа. Так, беремо маленького персонажа. Так. Ой, ось де Санта камерамен большой. Питаємо щось у нього. Ну, я не знаю, може ось це. Ну, все. Наверное, был туториал был полезен. Всем пока.